Сьогодні з фольклорною експедицією ми завітали у мальовниче село Хорошів до господині Нелі Прядун, яка розповість нам сьогодні секрети варіння домашнього сиру та коптіння його на дровах. Запрошую в оселю господині. Сироваріння для Нелі Леонідівни є улюбленою справою, котра має дуже багато тонкощів. Загалом це досить складний процес, але смачний результат мотивує не полишати таке заняття. Основною родзинкою сиру є те, що він виготовляється лише з натуральних продуктів, без усіляких домішок. Нела Леонідівна, сироваріння – це було абсолютно нове і невідоме для вас захоплення?
Ні, не нове. Цим мене займалася бабуся, потім мама, а потім це перейшло до мене.
Скажіть, ви пам'ятаєте свій перший сир? З чого ви почали?
Так, ще з дитинства пам'ятаю, як мама мене навчала. З того часу і варю сир. Тож запрошую подивитися, як я вару цей сир. Три літри домашнього молока ми виливаємо у каструлю. Каструлю з молоком ми ставимо на вогонь. Наше молоко закипіло, і ми додаємо, помішуючи шість столових ложок оцету. Молоко зробилося сиром. Додаємо одну ложку солі. Помішуємо. Сир готовий. Можна знімати. Молоко з сиром оціжуємо. Сир викладаємо в миску. Прижимаємо його, притискаємо його тарілкою, щоб з нього вийшло, вийшла сироватка. Поки сир холоне, ми з сином ставимо бочку, до, щоб готувалася на коптіння.
Прохоловший сир ми ріжемо на коптіння. Ріжемо невеликими дольками, щоб лучше прокоптилось і було смачніше. Все, сир ми порізали. Несемо в коптілку. На дно бочки ми сипемо тирсу плодових дерев. Це вишні, можна дуба. Це натуральне коптіння, воно коптиться тільки димом тирси. Туди ми вставляємо сітку, вона вже там поставлена, на яку ми ложимо сир. Кусочки готового сиру ми кладемо до коптілки. Коли сир ми поклали, він має кіптитися тридцять хвилин. Для підтримання температури і утримання диму ми накриваємо мокрою мішковиною. Щоб мішковина не горіла, ми її змочили. А тепер чекаємо тридцять хвилин. Пройшло півгодини, сир готовий, ми знімаємо мішковину і виймаємо сир. Помагай. Сир готовий.
Дякуємо, Неля Леонідівна, за те, що ви сьогодні поділилися з нами таким смачним рецептом домашнього копченого сиру. І від сьогодні ми внесемо його у список нематеріальної культурної спадщини Білогірщини.
Смакуємо українське.